Мешканці чернігівських багатоповерхівок не квапляться створювати ОСББ. За минулий рік в місті створено лише одне об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У міській раді запевняють, ОСББ створюються, хоча й повільно.
На сьогоднішній день також вже підготовлено ряд житлових будинків, документація і проходить реєстрація. Ситуація, можна сказати, у місті Чернігові по створенню розвивається дуже повільно.
По області ситуація краща – 242 ОСББ, що обслуговують 287 житлових будинків. Прикладом може слугувати Ніжин, там 48 об'єднань. У Чернігові лише 31. Наразі влада шукає пільги для співвласників, аби збільшити кількість об'єднань. Хоча й запевняють, і без введення пільг ОСББ для мешканців квартир є вигіднішим, аніж ЖРЕДи.
Пытались для них через сессию городского совета рекомендовать ввести им льготу на землю. Новый налоговый кодекс не предусматривает это. Значит, там предусмотрена льгота может только идти, если земля отведена в постійне користування.
Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на сьогоднішній день є одним з основних завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства на найближчі роки. Але підпорядковуватись ЖРЕДу чи самим господарювати у багатоповерхівці вирішуватимуть безпосередньо мешканці будинку.